Всім добрий ранок. Восьма година. Ми в цьому році скинемо теплі халати чи ні? Холодно й край. В хаті холодно. А вчора Сережа буржуйку топив. Фух. Сьогодні у нас тринадцяте, да? тринадцяте травня, восьма година ранку, кава номер один. Просто кава з вершками. Сережа на вулиці, як завжди. Та я виткнула носа, там так холодно. Що я сьогодні буду робити? <clears throat> Приготую сніданок, це раз. Мабуть, піду сапну, якщо просохне і буде нормальна погода. Знову біля хати, біля кухні треба посапати. О, та й така буде в мене робота. І на вечір щось приготую ще. Вечерю. Ну так, день, як завжди. Всім гарного ранку, всім доброго ранку і гарного всім дня. Ну так, дівчатка, буду вчитись рахувати калорії. Значить, хочу приготувати сніданок. Зварю ячневу кашу. Так, обнуляю. триста рівно мілілітрів води. Ставлю на вогонь. Так, дівчатка, вода закипає. Ячнева крупа в мене. І з ячменю, да? Так, міряю. Раз, два. По дві ложки хватить нам. Раз, два. сімдесят три грами. сімдесят грамів.
Так, кидаю. сімдесят грамів, треба запам'ятовувати. Потім порахую, яка калорійність цієї каші. Так, тепер, тепер до каші зроблю відбивні. Нарізала м'яско, зараз буду відбивати. Готуємо відбивні, дівчатка. Для відбивних треба яйця. Вбила я чотири яйця і збиваю по два яйця на кожного. Нам треба білок, да? Так. Перець. Вкидаємо сіль і перець у кляр. І трішки солі на м'яско, на відбивні. <clears throat> Що я хочу сказати, що я нікого нічого не вчу, щоб мені там не писали, <clears throat> що я там вчу когось, я вчусь сама. Так, я вже переодяглась, перевела себе в порядок. Буду робити салат швиденько до, до сніданку. Салат з капусти і огірочок. Салат я важити не буду. Нема тут що важить. Так, тут маленька калорійність. Так, як кажуть дієтологи, салат можна їсти тазиками, да? Так, ваги прибираю і поїхали. Де мій ножик? Ага, все.
Так, нарізаю швиденько, бо захолоне все. Так, включаю чайник. Зроблю чай. Сережі чай, собі цикорій. Каву ми вже пили. Так. Так. Ну що, хватить, мабуть. Ще трошки. Клітковина нам треба, да? Клітковина треба. Ось так сонце б'є прямо у стекло в машину. Машина відсвічує на мене. Та вже докришу. Та й ось. Можна і зважити, скільки салату буде. Капусти двісті шістдесят шість грамів. Огірочок митий. Вчора відрізала шматочок, так. Хватить. Сережа не любить великими кусками, а я люблю. Він любить мілкими. Треба вже приспособлюватися до нього чи під нього. Так, огірочка. Ще виходить триста тридцять два. сімдесят грамів, да? Та це таке, це дурня, так сказати. Так. Кріпчику трішки. Свішаний. Свого немає. Сіяла на, на зиму сіяла і немає. Ще сіла і Ще прийшлося сіяти йому на літо. Так, чайник вже закипів. Так. Кріпчик. Так. І цибульку забула. Цибулька у мене домашня з городу. Хватає одної цибулинки. Так. Виходить зараз триста п'ятдесят грамів салату. Ще плюс цибулька. Цибулька скільки? двадцять грамів виходить цибульки. двадцять п'ять навіть. Так, все солю. Так, оцет. Хватить столова ложка? Ну, поки що хватить. Я ж посолила, да? Поки що хватить. Попробую потім. Так. А ну. Ми любимо кисліше чуть-чуть. Ще додам. Отак. Так. І олія. Олія домашня, смажена. Купила на базарі. Одної ложки досить. Що вона каже? Так, що він каже? Угу. Все. Роблю чай. Та й собі чаю зроблю. Не хочу поки що нічого. Цикорій не хочу колотити. Так.
Так. І сир. Підміряла сир тридцять п'ять грамів. Хорошо, так, важу собі сніданок. Так. Зараз я собі зважу, тоді тобі насиплю. Так.
Ну, мені ж важить не будеш?
Ні, тобі не буду. <laughs> Тобі не треба важити. Так, скільки кашки тут буде в мене? Раз, два. Дві ложки. Так, сто п'ятдесят грамів. сто сорок грамів. Так, все. І сир тридцять грамів. Рівно триста. триста грамів сніданку. Такий у мене сніданок. Всім смачного, хто зі мною, хто з нами.